Пацки та дівчата, усім привіт, вітанечко. Вітаю вас на каналі Зріст у новому відосі. Сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий відос на тему «Чому ти завжди втомлений?». Я вважаю, що це проблема у більшості людей, яка зустрічається в щоденному житті. І знаєте, мені навіть не йдеться про таку втому, коли людина пішла в зал, або коли людина вирішила попрацювати над собою, так, над своїми помилками, над проєктом. І саме така приємна втома. Ні. Сьогодні я з вами порозмовляю про таку втому, яка може виникнути у вас на протязі дня. І абсолютно спонтанно, навіть не очікуючи цього, тому що я вирішив, що запишу цей відос, бо саме на моєму прикладі, на моєму досвіді усе це відбулося, я таки подумав, чому ні? Прикольна буде тема, на яку можна порозмовляти, поміркувати. Ну і загалом, знаєте, що найважливіше — це прийти до висновку. Так ось, сьогодні у мене був звичайний день, де я збирався на роботу, вийшов собі з дому і почав швидесенько йти на роботу. Під час того, як я собі йшов на роботу, я розумів, що мені треба було трішечки пришвидшити темп, і, відповідно, я вирішив йти трішки швидше. Коли я почав йти трішки швидше, то попереду були дві бабусі, які йшли так повільно. Ну, ви ж знаєте, такий ритм життя вже таких, так би мовити, дорослих людей, які йдуть повільно. Або, наприклад, взагалі, якщо це дві бабусі, то вони йдуть повільно, з собою спілкуються. Ну і, типу, розумієте, як це є. Загалом, як виглядає ця картина. Ну, я такий собі йду, вони попереду, і я бачу, що просто там, знаєте, було такий, був такий вузький простір, щоб пройти. Ну і, на жаль, так складаються обставини, те, що одна бабуся з однієї сторони, інша з іншої. Ну і я давай йти швидесенько, я викупаю, що я не можу якось чекати, поки вони, вони там пройдуть. От, наприклад, цей дім, так, і потім вже буде трішки більше місця. Я просто вирішив якось обійти, але обійти таким чином, те, що я, наприклад, підходжу до лівої бабусі впритик, і потім розвертаюся так вбік і проходжу. Ну і якось так сталося, що, типу, коли я проходив вбік і пройшов декілька метрів, я через навушники почав, е, точніше, почув обурення від бабусь. Я таки повернувся, ну і бачу, що далі щось кажуть, що вже налаштовані так негативно. Ну, це можна побачити, по-перше, по виразу обличчя, а по-друге, по тому, як починають усе так Розповідати тобі, висловлювати свою думку. І знаєте, що я зробив? Я викупав дві речі. Перша, те, що я спішу на роботу, що в мене немає часу. А друга, те, що якщо я зараз почну сваритись, то, типу, це ні до чого не приведе, це по-перше. А по-друге, просто витрачу свою енергію. А мені ще треба відпрацювати, вибачте мене, будь ласочка, вісім годин. Так ось, я просто повернувся, подивився, зрозумів, що вони обурені, починають там на мене якось, знаєте, кидатись, так би мовити. І що я зробив? Просто відповів мяу. І все. І пішов собі далі. Потім, коли я прийшов на роботу, ніби був звичайний день, все було прикольно, також працював. У мене робота більше пов'язана, знаєте, з чим? З обслуговуванням клієнтів. Ну і клієнт за клієнтом, бо дуже багато клієнтів, тому що був понеділок, ну і в робочі дні загалом завжди так. І, знаєте, потрапилась мені одна дуже цікава клієнтка, яка дуже часто ходить доволі таки до місця там, де я працюю, за якоюсь послугою. І сталася дуже цікава ситуація. А саме те, що вона щось зробила, щось зробила не дуже добре. Не буду казати що, але просто сам факт, те, що у вас є взаємодія з людиною, так? І ви бачите, що під час цієї взаємодії ця людина щось зробила не так. Ну, тобто неправильно. І є два варіанти. Перший варіант – це просто промовчати, що також є дуже крутий варіант. Закінчити цю взаємодію, і вона піде, і просто сказати, що, ну, звісно, що це не гарно, так? Різні бувають ситуації, навіть маленькі можна помітити. А другий варіант – це сказати напряму, що, типу, що ти робиш, навіщо ти, наприклад, тут залишив їжу замість того, щоб, не знаю, піти та викинути до смітника. Ну, тобто, розумієте, це, так, це просто я вам подав такий звичайний приклад, а таких ситуацій, таких прикладів може бути насправді то дуже багато. Ну і, типу, я побачив під час цієї взаємодії, що ця людина зробила не дуже правильний вчинок загалом. І коли я вказав саме на людини помилку, то я просто зрозумів те, що ця людина нічого не зрозуміла. І у відповідь я почув те, що я дивний і так далі. І знаєте, моя реакція була така, те, що спочатку я їй відповів цій людині, так, що чому вона неправильно відповіла, тобто аргументував свою думку. Але потім, коли я зрозумів, що ця людина далі на тебе газує, не розуміє, то я просто прийшов до такого висновку у себе в голові та всередині, те що який сенс виясняти з тобою стосунки? Я скоріше стінці докажу, що стінка це є стінка, ніж те, що ти зробила щось неправильно. І знаєте, що я зробив? От коли ця людина сказала те, що Ну ти дивний, капець ти дивний. І так декілька разів повторювала. Я просто так от посміхнувся і покивав головою. Розумієте? І потім ця взаємодія закінчилась. До чого взагалі я усе це веду? Ви знаєте, мої любі друзі, в, ко... в повсякденному житті у вас будуть зустрічатися різні люди, будуть відбуватися різні ситуації. І просто, знаєте, от я над цим працюю, у мене також раз виходить, другий раз не виходить. Якщо ви бачите, що якийсь бовдур або просто нерозумна людина, то краще просто з нею не входити, знаєте, в якийсь такий зв'язок. Але я маю на увазі, якщо людина просто е, нормальна, так, тобто в сенсі, що вона не є п'яна і так далі. Якщо можна якось вирішити ситуацію, типу, що ви відповіли людині і не сподобалася відповідь, то, на мою думку, найкраще рішення – це просто вдавати, що ти нічого не розумієш. От знаєте, я вам наведу не найкращий приклад Жамшута і Рамшана, так, у усіх цих будівників. Вони ж також, от до них якісь там обурення, щось їм каже, що вони то зробили не так, ще там щось з ремонтом пов'язано. І що вони? Просто так от дивляться і посміхаються, і такі «Привет!» І все. Розумієте? І все. І так само тут, що дійсно в більшості ситуацій, якщо ти бачиш, що людина не розуміє свою помилку, то що треба зробити? То треба просто посміхнутися і, і вдавати з себе іноземця, який не розуміє нічого.